Кожен читач може знайти свій власний відгук і свою частинку цієї історії, тобто фактично сказати, це також про мене написано.
В кожному оповіданні ми можемо знайти частину себе.
Не буде такої історії, яка б не торкнулася вашої душі. Оце дійсно цінно і це дійсно лікує.
Сьогодні у нас зустріч з молодими літераторками, які є авторками збірки «Я не знаю, як про це писати». Це збірка, яку редактувала Ірена Карпа, відома українська письменниця. Це шість дівчат, молодих літераторів, початківців. Вони є студентами терапевтичного курсу «Терапевтичне письмо» від Ірени Карпи. Ірені Карпі дуже сподобалось оповідання, там було тридцять три оповідання в цій збірці, і вони видали цю збірку саме після закінчення цього курсу.
Загалом я за освітою філолог, любов до слова в мене в крові. Але оскільки я ніколи не працювала за спеціальністю, це фактично моє хобі і віддушина. Проте зараз, в такі тяжкі часи, це стає ще й можливістю заявити своїм голосом про те, що відбувається і що відчувають люди.
Я могла би розповісти їм про війну, про закриті, розбиті або заміновані дороги й перекриті залізничні шляхи, про тиху окупацію, в якій вони перебували з лютого, про зневіру і сльози, про відсутній зв'язок, а потім такий рятівний телеграм.
Взагалі я була копірайтеркою, я писала професійно, але в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу більше, тому я почала шукати письменницькі курси і от потрапила до Ірени Карпи. І взагалі я йшла писати зовсім іншу історію. От, але так сталося, що ну, можна було, там була умова на цьому курсі, якщо ти хочеш потрапити до збірки або отримати хоча б шанс, ти маєш написати про свій досвід війни. От. І я довго не наважувалася писати, це досить особиста історія, але десь за тиждень до дедлайну я вирішила спробувати, от, і мій твір взяли. Я дуже не очікувала, насправді, що його візьмуть.
Це оповідання про досвід, власний досвід сприйняття війни або початку війни і таке інше. І тому сьогодні ці люди приїхали з різних міст. Одна з них Галина Чепурка, це наша місцева жителька, вона приїхала з Канади. А інші – це Львів, Харків, Чернівці, Кропивницький. І вони сьогодні будуть презентувати цю збірку.
Ця книга буде корисна для прочитання нам, тому що вона розповідає досвід різних авторів, які проживали війну в Україні. І хоча й дівчата казали, що тут оповідання не пов'язані безпосередньо з військовими діями, але кожен в цих оповіданнях викладав свої переживання, і в кожному оповіданні ми можемо знайти частину себе.
З одного боку, ці оповідання і есе Вони досить автобіографічні, і здається, що можна познайомитись з людиною, тільки прочитавши її твір. Але з іншого боку, я думаю, що кожен читач може знайти свій власний відгук і свою частинку цієї історії, тобто фактично сказати, це також про мене написано.
Збірка цікава, вона на часі, вона важлива, тому що якраз зараз, в цей момент, ми маємо збирати свідчення цієї війни. І ці історії від різних жінок про різні етапи їхнього життя, які почалися з початку повномасштабного вторгнення, вони дуже корисні будуть для людей, які зможуть прочитати, впізнати себе в цих історіях, відрефлексувати.
Я мала нагоду робити вичитку оповідання Галини під час того, як вона проходила курс Ірени Карпи. І я вже тоді розуміла, що вона пише про себе, хоча вона дуже намагалася це приховати і дала героїні інше ім'я.
Мій твір, він називається «Подруги». Він про стосунки між українкою і росіянкою до повномасштабного вторгнення і про те, як ці стосунки розвивалися вже після, після повномасштабної війни. Я думаю, можна здогадатися, чим все закінчилось. Це е, якби autofiction. Там деякі моменти справді, деякі моменти я вже чула від своїх подруг про їхні стосунки, ну, з їхніми колишніми друзями. От, тобто це намішано.
Кожна історія торкнеться. Вони всі різні і піднімають дуже різні емоції. Над однією історією ви поплачете, тут ви посмієтеся. Кожна з них має якусь таку надію. Одна тривожніша за іншу, інші веселіші, сумніші. Але кожна з них самобутня, і кожна з них не залишить вас і жодної не буде такої історії, яка б не торкнулася вашої душі. Оце дійсно цінно і це дійсно лікує.